Аграрний регіон сьогодні розповість, що робив президент України на Кіровоградщині, як кіровоградці шукали бізнес-партнерів та яким чином секретні військові технології адаптують під потреби громадян. Про все це дивіться далі. Вчора, третього жовтня, з робочою поїздкою Кіровоградську область відвідав президент України Віктор Янукович. Перший пункт відвідин гаранта – місто Світловодськ. Там він відкрив річковий термінал для зерна. Будували комплекс близько двох років. Відтепер там відвантажуватимуть зерно на кораблі і через Дніпро збіжжя експортуватимуть за кордон. Вартість проекту – сто шістдесят мільйонів гривень. Це приватні інвестиції. Президент підкреслив, відкриття терміналу – це крок до підвищення конкурентоспроможності України на світовому ринку. Наступний етап – реформування інфраструктури на Дніпрі і поглиблення дна на перекаті біля Дніпродзержинську. Це дозволить терміналу обслуговувати суховантажі більшої місткості.
Причал э, шикарный. Э, здесь э, в подходном канале течения нету, глубина достаточная, которая позволяет грузиться судам э, река-море. В Европе, я вам скажу, что терминалы там еще старого образца, таких нету.
Офіційну роботу нового терміналу запустив президент України Віктор Янукович.
Наші річки повинні працювати. Це надпотужна складова національної транспортної інфраструктури. Ми є з вами учасниками відродження транспортного потенціалу Дніпра. Переконаний, що Україна і далі зміцнюватиме свої конкурентні позиції у світі як житниці Європи та потужного експортера зернових.
Всеукраїнська агротехнологічна виставка «Агроекспо» вчора розпочала свою роботу в Кіровограді. Загальна площа статичної експозиції – тридцять шість квадратних метрів, а майданчики для демонстраційних показів – двадцять тисяч квадратних метрів.
Я возглавляю Ассоциацию производителей сельскохозяйственной техники Украины. Ну и как руководитель я и мои коллеги мы выступили инициаторами проведения этой выставки. Также соинициаторами и соорганизаторами выставки является Министерство аграрной политики и продовольствия, которое приняло самое активное участие в организации этой выставки, и Ассоциация аграрных инженеров Украины.
Мы, да, выложились, мы любим работать, и мы сделали все возможное, чтобы эта выставка была полезна как производителям сельскохозяйственной техники Украины, мировым производителям, так в первую очередь это и нашим аграриям. Мы э, не сейчас э, не отсчитываем, не, не считаем э, контракты, которые мы еще не успели, скажем, подписать. Здесь самое главное — это идеология выставки. Идеология выставки заключается в том, что э, она не является коммерческой. То есть те небольшие сборы, которые мы сегодня собираем, они идут на э, содержание инфраструктуры выставки. И так как э, стоимость э, мизерная, стоимость ми- э, участия в этой выставке мизерная, то каждая компания, как транснациональный производитель сельскохозяйственной техники, так и наши национальные отечественные производители, они могут показать на ней все, что у них есть, вся новая техника, которую они производят, вся техника, которую они производят традиционно, для того, чтобы аграрий смог определиться. Есть э, проблема для нас, для национальных производителей, есть проблема э, участия в э, выставках коммерческих. Э, э, Стоимость участия в коммерческих такая, чтобы транснациональные компании, которые располагают большими ресурсами, м- могли заплатить. И так получается, что э, эти выставки э, в какой-то степени закрыты по своей стоимости, по цензу стоимости уч- участия в них, они закрыты для отечественных товаропроизводителей, потому что маленькие, небольшие компании не в состоянии в них участвовать.
Виставка рекордна за площею відкритої експозиції. До того ж на Кіровоградщині подібний захід проводять вперше. Схоже, організатори результатом задоволені, такого ефекту вони навіть не очікували.
Для нас, для организаторов, это даже несколько есть э, некое удивление, потому что это первая выставка, и мы смогли привлечь столько э, компаний, э, как крупных, так и небольшие. И для Украины это значит, это конкуренция, понимаете? Здесь, э, если мы говорим на э, дорогих выставках, там ог- конкуренция ограничена, потому что мы смотрим, там в основном представлены транснациональные богатые компании. А здесь представлены все компании, то есть э, э, мы считаем, что мы поддерживаем прежде всего конкуренцию, возможность развиваться компаниям и конкуренцию как стимул к развитию.
Завітали на офіційну частину і перші особи держави. Ось міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Прибув на відкриття виставки і глава держави.
Президент України Віктор Янукович. Слово має Президент України.
Шановні учасники та гості виставки «Агроекспо», для динамічного розвитку економіки України та її регіонів вкрай важливим є реалізація потужного агропромислового потенціалу нашої держави. Це потребує впровадження нових технологій, технічного переоснащення підприємств, істотного підвищення якості продукції. Вона має відповідати потребам сучасної світової економіки, а головне – потребам споживачів. Сьогоднішній захід нам дає нагоду оцінити власні здобутки, а також показати могутній потенціал аграрного сектору України, який поступово розкривається на повну силу. За рахунок українського сільського господарства ми забезпечуємо не лише потреби внутрішнього ринку, а й постійно нарощуємо поставки продовольства та сільськогосподарської сировини на зовнішні ринки. Саме тому важливою складовою програми економічних реформ ми визначили завдання щодо модернізації виробництва та підвищення конкурентоспроможності продукції. Не менш важлива задача – це створення сприятливих умов для ведення бізнесу. Ми послідовно працюємо над тим, щоб знайти такий формат стосунків між владою і бізнесом, який би відповідав інтересам обох сторін. Саме на виставках виробники мають можливість широко демонструвати свої досягнення та ознайомитись із потенціалом інших підприємств та регіонів, налагодити взаємовигідні зв'язки. Символічним є відкриття Всеукраїнської агропромислової виставки саме тут, на Кіровоградщині, у центрі України. Україна відіграє значну роль у світовій економіці, у галузі сільського господарства. І вагомий внесок у це забезпечують аграрії Кіровоградщини.
Участь в Агроекспо беруть триста сорок чотири компанії. Серед них виробники техніки, обладнання, матеріалів, засобів та послуг для агропромислового комплексу, а також аграрні та технічні виші. Ось представники Новоархангельського району. Доки голова адміністрації на інвестиційному форумі, делегацію очолює пані Валентина.
Представляє е, молоко, Новоархангельський молокозавод і е, товариство «Новий світ». Е, Тут усе ось сказано. Вони е, очищають, сушать, зберігають зернові та олійні сільськогосподарські культури, е, з- Виробляють ось борошняні вироби, крупи ось так фасують і продаж, так як Ларін, коли був губернатором, виступив із пропозицією, щоб збільшити економіку області, купуй кіровоградське. От на, на фоні цього все почало крутитися. Почали розроблятися отакі, якби, нові впроваджуватися в районі, нові такі технології для того, щоб це продавати, підтримувати вітчизняного виробника і продавати цю сільськогосподарську продукцію, переробляти її, тому що вони її вирощують, вони її переробляють. Були клієнти, були дуже задоволені, їм сподобалося і наша палатка ця, і сподобалися, брали вони і ось прайс-листи, і візитки, тому що зацікавлені в тому, щоб купувати сільськогосподарську продукцію. Навіть була одна представник, яка працює з закордонними фірмами, вона не проти купувати продукцію цю. Ну і з нею спілкувався представник Нового світу. Він зараз відійшов подивитися теж по виставці, подивитися, може теж знайти і з кимось співпрацювати.
А от Інна на виставці збирається провести три найближчих дні. Проте, каже, недаремно. Попит на продукцію є.
Вот мужчина пришел, сразу пятнадцать ящиков пятилитровки взял у нас.
А от пані Людмила на виставці виключно з просвітницькою місією. Свої роботи майстриня не продає.
Я выставляю свои изделия, чтобы кировоградцы знали, что есть орнаменты у нас, которые имеют больше тысячи лет, старославянские орнаменты. Они затеряны, в самой на Украине их нет. Я их восстанавливаю и даю новую жизнь. Эти работы, которые я их делаю, они уже представлены в Киеве. И через месяца три будет персональная выставка в Киеве, потому что они их нету нигде. Профессора все довольны, что такие работы возвращаются для наших будущих поколений, чтобы они знали, что эти орнаменты есть, и они могут изучить. Все приходят и говорят, очень красиво, очень красиво, все изучают, очень тепло, но многие не знают. Вы знаете, что у нас на Украине народной творчести немножко дети забывают, больше компьютер, больше чего-то то другое. Они заинтересованы, но очень им нравилось, они всем говорили, спасибо вам большое за то, что вы делаете. Это уже радует, <laughs> что дети так, такие слова мне говорят.
Тут представлені експозиції двадцяти восьми підприємств вітчизняного машинобудування. Це Харківський тракторний завод, Червона зірка, Херсонський машинобудівний завод, Білоцерківмаз, Південний машинобудівний завод та інші двадцять чотири заклади науки та освіти.
Авиация тоже применяется в сельском хозяйстве. В основном речь идет о э, сбрасывании химикатов над сельхозугодьями, поэтому мы, скажем так, представляем Себя как э, учебное заведение, которое готовит пилотов, в том числе для этой отрасли. И конкретно вот наша кафедра поиска спасания дело в том, что на любом аэродроме, вертодроме, на любых э, взлетно-посадочных площадках должны быть э, так называемое обеспечение пошуково-рятувальное и э, протипожежное. Поэтому летная академия еще готовит э, курсантов по специальности, называется аварийное обслуговування та безпека на авіаційному транспорті.
Представники академії вже встигли налагодити контакти.
Наши коллеги из Житомира, я, я думаю, что вы с ними позже поговорите, то есть мы с ними уже э, обговорили нек- нек- некоторые моменты, они представляют э, свои аппараты беспилотные. Вот. То, что мы, скажем так, нашли с ними точку соприкосновения, это использование беспилотных аппаратов для, в целях выявления, допустим, очагов пожара. Вот. Но пока это было только на уровне вот разговоров, грубо говоря, здесь вот на, на территории, а на будущее мы хотим проводить совместный семинар, на которых эти моменты будем оговаривать и о чем-то договориться.
З колегами із Житомира ми справді поспілкувались. Вони розповіли нам про українське ен ел о.
Ну, новое, новое поколение летательного аппарата вертикального взлета и посадки, известное ранее по прессе как эн эл о, летающая тарелка. Но фактически она начала историю э, с времен Второй мировой войны, когда разрабатывалась тарелка Третьего рейха. Только она была засекречена, и мы не имели доступа к той информации. Э, в реальности немцы построили нечто подобное только на двигателях внутреннего сгорания. Они были инерционные, и они не позволяли быстро э, аппарату стабилизироваться в пространстве, поэтому они плохо летали, и проект дальше не продолжился. А недавно, когда появилась возможность улучшить э, бортовой компьютер, который управляет тарелкой, и перейти на электродвигатели бесколлекторные, мы теперь можем реализовать вот ту мечту о создании летающей тарелки в украинских условиях. Это первая машина, собранная украинскими руками в условиях Украины. Можно сказать, что это та летающая тарелка, которая перенесена из секретной науки в официальную украинскую гражданскую науку. Для того, чтобы построить в будущем э, скорой помощи будущего милиц-, машину милиции. На такой машине можно доставить милиционера э, в точку преступления по эр о вэ дэ за две минуты. То есть вызов поступил, и через две минуты милиционер уже на месте преступления. Это прототип. Мы на нем проводим сейчас испытания, в том числе военные полигонные испытания. Мы смотрим его возможности. Машина летает шестьдесят километров в час на этих пропеллерах, летает до сорока минут. В такой ветер тоже летает, в туман летает. Это для него не помеха. И вы сейчас убедитесь, как это все осуществляется. То есть транспорт, который, в отличие от вертолета, позволяет идеально висеть в воздухе, очень маневренный, может лететь в одном направлении, резко тормозить и лететь в противоположном. То, что не способен сделать ни вертолет, ни самолет. Поэтому э, это новые, новое слово в авиации. Это пример, когда большое количество пропеллеров дает новое качество перемещения в пространстве. Это идеальное средство для э, исследования, как происходит процесс опыления, э, процесс Химобработки полей. Со временем, если будут построены большие машины, мы можем точно их запрограммировать, чтобы они летели над полем и орошали нужное нам поле нужным химикатом на нужных высотах с очень большой точностью по компьютерной программе. Заправили химикатом, заложили программу пролета по полю, и он сам будет отрабатывать без летчика этот маршрут и делать автоматическую посадку.
Доки для проекту шукають прогресивного інвестора, готового вкладати кошти в розвиток науки і технологій, ми вже зараз можемо побачити прилад у роботі.
Видите, какой ветер? Я вам показал побыстрее, но много людей. Смотрите, как она себя стабильно ведет при таком ветре возле земли. Ни один вертолет
Попри те, що цього року з погодою не пощастило, організатори планують проводити подібну експозицію щорічно. Відповідаючи на запитання журналістів, президент також прояснив ситуацію навколо підписання домовленостей з Євросоюзом та створенням зони вільної торгівлі.
Мы сейчас готовимся к имплементации и введению в действие тимчасових положень угоди про створення всеосяжної зони вільної торгівлі і угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Сьогодні на двосторонньому рівні ми опрацьовуємо питання, яким чином ми будемо імплементувати цю угоду в життя. Положення ті, які закладені зараз в проєкті угоди, вони нам дозволяють оптимістично дивитись на те, що ми значно отримаємо кращі умови, ніж зараз ми маємо умови експорту нашої української продукції на європейські ринки. Сьогодні обмеження в торгівлі ми маємо, умовно кажучи, десь на рівні тридцяти-тридцяти чотирьох відсотків. Тобто наш товаровиробник має податкове, додаткове мито близько тридцяти відсотків. Це робить нашу продукцію фактично Знижає конкурентну спроможність. Зняття цього мита, а в середньому це мито буде на наші товари в Європі, що стосується сільськогосподарської продукції, десь на рівні до одного відсотка. Це означає, що ми отримаємо можливість постачання нашої продукції на умовах значно кращих, ніж зараз. Я сподіваюся, що поступове введення в дію положень угоди про всеосяжну зону вільної торгівлі створить умови для наших товаровиробників для переходу на нові європейські стандарти.
Відразу після Агроекспо глава держави відвідав Міжнародний економічний форум, який вже втретє відбувся в обласному центрі. У ньому взяли участь більше ста провідних вітчизняних та зарубіжних компаній. За словами голови облдержадміністрації Андрія Ніколаєнко, Кіровоградщина ставить перед собою амбітні цілі – забезпечити потужний прорив в агропромисловому секторі області та зробити його інвестиційно привабливим, що дозволить області вийти на зовнішні ринки. Таке завдання визначив перед керівництвом Кіровоградщини і президент України.
Ми ставимо перед собою на меті проводити не типову презентацію області, популяризацію області, ось які ми чудові, давайте купуйте наші землі або інвестуйте виключно в Кіровоградщину. Ми плануємо завжди робити дещо ширші проекти. Ми плануємо, і поки що виходило, робити Кіровоград справді таким майданчиком, цікавим майданчиком для дискусій на загальноукраїнські, на навіть іноді міжнародні теми. Нам важливо, щоб ті моменти, які ми можемо реалізовувати на регіональному рівні, вони підтримувались на національному, щоб ті закони, ті постанови, які приймаються сьогодні Кабінетом міністрів України, ті закони, які приймаються Верховною Радою, вони давали нам можливість працювати з вами, з інвесторами, даючи можливість реалізовувати ваші проекти, тим самим піднімаючи благополуччя наших кіровоградців, пересічних кіровоградців.